Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Але в нас трошки зима, як бачите, сніг ще лежить, трошки вночі морози держаться, тому сніг ще лежить. Я почала розповідати таку серію відео, знімати, розповідати про хвойні рослини. Прошле відео було про тис. Забула тоді ще сказати, що тис – це самий тіньовитривала рослина тис, тож можна їх саджати в тіні. Сьогодні піде розмова про ялинки. Ялинок буває дуже багато. Різні по формі, по кольору, по структурі, по швидкості росту. Дуже-дуже різні є. Вони бувають і колючі, і канадські, і сибірські, звичайні, там їх дуже багато є, сітхінські якісь там, дуже-дуже багато є. Ялин чорні. Зараз не згадаю всіх, їх дуже багато є, такі діляться на групи. Да-да-да, допомагає мені. Дуже-дуже багато є різних. Є карликові, є плакучі, є колоновидні, розлогі, подушковидні. Дуже багато є форм, як я кажу. Ну, наразі буду тут ходити, які в мене тут ялинки є, буду розповідати. Так, це у нас, як бачите, голуба ялина. Вона, бачите, гілочки ростуть у неї догори. Називається вона колюча ізелі фастігіата. Бачите, в неї хвоя дуже голуба, така прямо голуба-голуба гарна. Бачите, голочки йдуть по колу. І така вона пушиста. Ну, після урагану треба буде трошки сніг розтане, тоді візьмемося, поприв'язуємо гілочки. Ну, бачите, з цієї сторони тут у нас росте друга рослинка, і вона її затіняла, тому вона така вийшла однобока. Ну, вона дуже взагалі гарна, колоновидна, але все-таки ось після урагану розляглася. Будемо піднімати. Є ялинки, до речі, які прививають на штамб. Тут у мене на гірці росте одна привита. Так, це у нас глаука глобоза на штамбі. Бачите, вона така маленька, дуже повільно росте. Вона росте, ну, така, як карликова вважається.
Треба тут прибирати гірку. Так. Це у нас ялинка голуба Глаука аризоніка. Теж така вона голуба, дуже гарна. Це наша новорічна ялинка. Як бачите, збилося вверху і немає одного центру. Ну так ми її поки не стрижемо, поки залишили. Потім вже вона почне трошки обростати далі. Я думаю, що, можливо, в цьому році, в наступному, вірніше, році, влітку будемо обстригати. Ще наголошую, що ялинки треба стригти, якщо хоче їх формувати хтось собі, то їх треба обстригати тільки на початку літа. Ну, у нас, можливо, це навіть в кінці травня, можливо. Я так точно не пам'ятаю, як буду стригти, я вам розкажу, покажу. Зараз поясню, чому. Бачите, у неї зараз ось бруньки. Це всі будуть молоді прирости. Як тільки молоді прирости сформуються, тоді можна її стригти, щоб вона встигла закласти бруньки на слідуючий рік. Тому що якщо зараз її постригти, то в неї в цьому році приростів зовсім не буде. То треба стригти влітку, і вона дасть вам молоді прирости. Тут у мене росте кейбаб, ялина голуба колюча. Я теж її тут посадила, ну посадила для того, щоб її формувати якось. Поки я ще не дуже вирішила, щось я там весною обрізала її. Ну так, голуба теж. До речі, кейбаб, вони ростуть дуже швидко, дуже така поширена ялинка, але вона вже не така голуба і не така пухнаста, більш така вже проста в неї форма. Кейбаб. І вони такі не дуже дорогі, тож можна їх саджати собі. Так, це у нас іде забула. Це ця ялинка, яка дає, господи, забула, яка дає весною червоні прирости, круентову. Це круента, бачите, вона зелена, гілочки вже такі тонесенькі, зовсім тонесенькі. Не така пишна, але вся краса її весною, коли у неї такі яскраво червоні прирости. Дивлюся, що треба теж буде починати стригти, тому що вона вже почала, ось вона росте в мене давненько, і тільки ось в цьому році, я бачу, дала такі гарні прирости молоді. Вірніше, вона в тому році дала бруньки, ну побачимо, можливо, влітку вже почну її підстригати.
Так, ялинка у нас ще одна є, але там я до неї і не доберусь, мабуть, я її так посадила. І вже не пересадиш звідси, тому що вона велика. Називається Віргато. Вона така у неї незвичайна форма. Ой, вона росте такими, дає такі довгі-довгі прирости. Дивіться, ось я показую вверх, гляньте, як вона пішла вверх. Дає дуже такі довгі прирости, але я почала її трошки стригти. Тут у нас зарослі оцього жасміна, який цвіте жовтим, будемо потім сніг розтане, будемо обстригати, прибирати, щоб дати їй більше повітря, свободи, тому що ялинки можуть хворіти навіть, ну, не тільки ялинка, а вся хвоя може хворіти від того, що їй замало повітря, сонця. Ну, така цікава форма, бачите, теж такі широкі такі от гілочки у неї. Дивіться, яка хвоя, широкі які гілочки. Вона дає такі просто дуже-дуже длінні. Вона неправильної форми росте завжди така, як я кажу, розкарака така в усі сторони. От бачите, дала тут один прирост всього в сторону ось. І все. І потім он наверху трошечки, і знову таки вигнала он верхівку довгу. Думаю, що будемо стригти її починати, тому що дуже-дуже довго. Так, ну, в дворі там у мене є одна коніка. Повертатись туди не буду, тому що коніки в мене є ще. Ну, буду просто показувати ялинки і на прикладі тої чи іншої ялинки буду розповідати. Так, тут у нас є ялинка Майнгольд називається. Якщо у круенти червоні прирости навесні, то у Мангольда такі лимонного кольору, такі яскраві-яскраві прирости гарні. Теж така ось, бачите, пухнаста, пухнаста така ялиночка зеленого кольору, темно-зеленого кольору зараз. Навесні вона стає більш світліша і такі дає гарні-гарні молоді прирости лимонного кольору. Так, тут у нас акрокона. Акрокона сама по собі ялинка така не дуже гарна, але вся краса у неї навесні, коли вона дає рожеві шишки. Ось вона така тонесенька, вузесенька, сама-сама проста ялинка на перший погляд. А от весною у неї, коли ці рожеві шишки, вона така гарна.
От якщо дасть навесні, потім буде видно, потім покажу. Взагалі вона теж така може рости <coughs> ой, неправильної форми, може рости в усі сторони. Так, ви бачите, у нас сніг зараз, ну, такі малесенькі вже показувати не буду. Зараз покажу, це у нас ось коніка. Коніка канадська, просто зелена. Вони є голубі, є просто голубі, є просто зелені і ще навесні можуть дати прирости. Зараз підійду, тут вона ще одна коніка є більш така пухнаста. Теж ось, бачите, в снігу з північної сторони. Коніки, вони дають малесенькі прирости, вони всього просто дають, ну, 2 см, ну, 3 це максимум. Тому вони так вважаються карликовими, але все-таки вони ростуть впродовж свого життя, тому вони ростуть. Ну, я скажу, що можна років 10 не формувати їх зовсім, а то й більше. Ну, просто підрізати знизу, можливо, трошки хвою. Да, матросик прийшов. Можуть бути з приростами навесні. Така у мене є Майнгольд, вона навесні теж такі світло-жовті прирости, гарна. Це у нас ялинка пуш. Пуш, це теж вважається карликова рослина, вона, ну, більш вона швидше росте, ніж канадська коніка, тому що в неї прирости вже 3 см, 5 можуть бути. Вся краса у неї теж в шишках. Весною вони всі рожеві. От вони всі рожеві. Бачите, які вони малесенькі. Малесенькі, малесенькі. Вдягла рукавички, бо морозу нема, але дуже-дуже в нас сиро. От така цікавинка. Бачите, вона росте такою подушечкою, подушкоподібна. І вся в шишечках. Гляньте, вона сама малесенька, але гляньте, скільки на ній шишок. Ну, тут всюди шишки, по всім гілочкам шишки. Така краса. Так. Йдемо далі. Тут у нас подушкоподібні ялинки. Ось бачите, я їх вже купувала величенькими. Зараз не скажу назву, тому що їх дуже багато є подібних. Бачите, ось під снігом вони. Зараз трошки обтрушу. Ось вони такі голубенькі, подушкоподібні. Ви коли зберетеся собі купувати, то враховуйте, що вони з роками виростають. Не думайте, що вони у вас будуть по 30-40 сантиметрів завжди. Ну, якщо ви будете їх, звичайно, формувати, обстригати, то вони у вас будуть малесенькі. Тут у мене ще є дві гарні ялинки. Зараз покажу.
Це у нас хупсі. Хупсі — це голуба ялинка, це сама голуба із голубих. Знаєте, в них така хвоя у неї, навіть така ж, якась така перламутрова. Срібляста така, я б сказала. Дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Ну, росте вона у мене вже тут давно, мабуть, років 5. Тож так більш-менш підросла. Ну, нижні гілочки будемо прибирати, тому що нижня вже бачу, аж на землю лягла. Дуже гарна голуба ялинка. Дуже. Рекомендую всім, якось вона така безпроблемна. І кажу, це сама голуба ялинка. Вже голубіших поки ще не придумали, ще не вивели. Тут у нас ось є, це у нас ось вам приклад плакучої форми. Ялина плакуча, ялина колюча. Як вона повністю називається? Колючий брусик. Теж голуба, теж гарна хвоя. О, сусідські собаки. Теж дуже гарна, теж така голуба. І плакуча. Ну, вона росте у мене давно. Зараз відійду, бо собаки не дають. Бачите, ось яка вона гарна, така прикольна форма в неї. Ну, це колись дуже давно ще ми в Однокласниках коли спілкувалися, мені привезла жіночка з Польщі її. Тут, до речі, ще одна ось кейбаб у мене росте. Голуба, теж буду її формувати якось тут кулькою, думаю. Ну, поки ось вона росте. Ну, тут ще одна в мене коніка є, малесенька, проста, сама звичайна зелена. Ось така, бачите, вона. Ну, ще в мене там росте, ще ростуть такі ялинки. Я їх купувала саме для формовки, для стрижки. Формувати буду. Це теж два кейбаба ось. Ось один, ось голуба. І ось ще одна. Так, тут у мене ще одна є, але вона, я бачу, що вона зовсім в снігу. Там під трояндою. Ну, поки там ще й показувати б нема такого чого. Вона невеличка. Там я собі ще купила такі малесенькі.
Коніки, здається, пару штук в мене. Ну, здається, з ялинками все. Відійшла зовсім, бо ті собаки гавкають, нічого не чути. Так, друзі, ну що б я можу вам сказати? Я вже розказала про те, що обстригати їх можна тільки влітку. Коли вже молоді прирости сформовані повністю, тоді ви можете її обрізати, тому що ви зістрижете всі бруньки, всі молоді прирости. Так, ну що, із хвороб це може бути грибкова інфекція і шкідники можуть бути теж на ялинці. Ну, з хвороб це може бути іржа і шуте. Це коли на ялинці такі починають висохати гілочки місцями, або може повністю гілочка підсихати, то це вже треба, ну це, знаєте, це вже більш фахівці розбираються в хворобах. Хоча можна почитати і обробити інсектицидом від хвороб. А шкідники бувають сосущі, гризущі. Буває павутинний кліщ, буває попелиця. І ну, це все теж треба вже придивитися, тому що якщо попелиця, то по ялинці будуть повзати комахи. Це признак того, що є попелиця. А якщо павутинний кліщ, то ви побачите, його теж видно, така, воно все-таки буде оплетене павутинкою біленькою, тоненькою. То треба буде вже дивитися, це попелиця чи цей, господи, кліщ павутинний, то треба вже буде дивитися від того, чи від того, чим обробляти. Ну, скажу, що в мене скільки років ростуть ялинки, ще не хворіли б ніколи. От тільки один раз я бачила на сосні, ну, а ялівці то не хворіють. Вже дивлюся, моя бавовна, мабуть, вона вже мені не дасть більше насіння. Коробочки померзли всі. Що з нею буде, не знаю. Олі, хоч вона встигла визріти вся, у нас пішли сніги, морози, і тепер не знаю, чи буде з них толк якийсь. Що доведеться все-таки, мабуть, вирощувати мені в горщику. Так, ну що, от про ялинки, в принципі, все. Ялинки теж треба правильно саджати. Перед тим, як купити ялинку, треба читати, який ґрунт саме любить ялинка. Тому що бувають такі, що тіньовитривалі більш-менш, іноді іншим треба тільки сонце, тільки світло, іншим треба кисла земля, другим не треба кисла земля.
Я ж кажу, їх дуже багато сортів, тому треба дивитися саме на назву ялинки і прочитати спочатку інформацію перед тим, як саджати, тому що можете загубити ялинку. Хоча я скажу, що я скільки саджала, в мене, ну, ялинка, може, одна-дві пропало всього. Так вони більш-менш у нас на півдні, вони виживають добре, без проблем. Все, починаю вже в рукавичках замерзати в руки, дуже сиро. Так що, по-перше, якщо ви захочете купити любу хвойну рослину, спочатку знайте її назву і прочитайте інформацію про неї. Потрібна вона вам, не потрібна, тому що є, я ж кажу, є, дають за рік великі прирости, і ви її десь посадите, потім вже пересаджувати буде пізно, стригти, вона вже не така буде гарна, тому все-таки треба спочатку знати саме про ту рослину, яку ви хочете посадити. Це стосується всіх-всіх хвойних, тому що ви купуєте її малесеньку, сантиметрів 30-40, а через 2-3 роки, через 5 вона вже вам вимахає метрі півтора, і ви не будете знати, що з нею робити. Є такі, я скажу, самі звичайні прості сорти ялин, то їх можна саме брати для того, щоб формувати штамби, тому що є багато, продаються штамби, прививаються, це якісь там сортові ялини прививаються на штамби, але одразу скажу, що вони дуже дорогі. Не кожному це по карману, тому можна купляти саму звичайну кейбаб. Це сама звичайна голуба ялинка, яка дуже швидко росте, великі прирости, і можна її просто формувати. Шапочки 2, 3, 8, як вам забажається. Ну, друзі, в принципі, все про ялинки. Бачите, що вони бувають дуже-дуже різні. Це в мене ще багато не всі сорти, тому що я скажу, що купувала молоді привиті, теж не спішіть купувати однорічні привиті рослини, ялинки, тому що, ну і всі сосни привиті, не спішіть купувати, тому що вони ще не дуже вкоренилися і вони пропадають. Я так була купила, от зараз згадала, що саме купила тільки привиті рослини, і вони їх десь влітку чи коли привили, я восени купила, і вона у мене навіть не дожила до весни. Весною просто почала всихати і все. Прививка ще погано прижилась, і рослина ще була доволі така слабенька, і довелося попрощатися. Ну, і я вже якби так більш-менш насадила хвойних, то мені наче так досить.
Так, ну що, друзі, так наче все. Ну, кому ще буде щось неясно, пишіть, буду відповідати. На продаж у мене ялинок нема, тому що це треба їх або з насіння вирощувати, або прививати в мене. Ну, якщо і прививати, то треба спочатку підвой треба виростити з насіння. Я цим не займаюся, у нас не та зона, щоб вирощувати ялинки. Дуже непогано у нас. Я пробувала, сіяла, так що це не для нашого клімату. Так що, друзі, отак. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.